Роки.
У полку міст, з якими Полтава має партнерські стосунки, прибуло. До когорти міст-побратимів приєдналися й підмосковні Химки. Угоду про співпрацю в урочистій обстановці підписали мер Полтави Андрій Матковський та заступник голови адміністрації міського округу Химки Олексій Хомутов.
Братні країни повинні тісно підтримувати партнерські стосунки між містами, певен мер Полтави Андрій Матковський. Тож підписання угоди про співпрацю між нашим містом та підмосковними Химками вважає подією знаковою для обох сторін. Спільна історія теж гарна нагода реалізовувати двосторонні проекти у різних галузях.
Очень интересно, когда как раз вот братские партнерские отношения будут на уровне наших школьников, на уровне учителей, студентов, на уровне медицинских работников, на уровне художественных коллективов, спортсменов и так далее.
Заступник голови адміністрації міського округу Химки Олексій Хомутов приїхав до нашого міста у доброму гуморі, адже, говорить, вчився тут в училищі зв'язку наприкінці 80-х років. До того ж, саме Полтава стала першим українським містом, з яким міський округ Химки уклав угоду про партнерство. Співробітництво, певен Олексій Хомутов, буде досить плідним.
Я думаю, это будут аспекты по спортивным вопросам, по развитию культурных взаимосвязей, по обмену опытом и, соответственно, по экономическим вопросам. Это, соответственно, уже какие-то определенные вопросы, связанные, так скажем, с взаимовыгодным сотрудничеством и развитием экономических отношений двух держав.
Олексій Хомутов відзначає, Полтава, як і Химки, міста, котрі активно розвиваються. Зокрема, в обох значну увагу приділяють розвитку спортивної інфраструктури. Щоправда, бюджет 200-тисячного підмосковного міста у 2,5 рази перевищує полтавський. Підписавши ж угоду про партнерство, керівники обох міст обмінялися пам'ятними подарунками, серед яких книги з історії, картини, символіка.
Питанням корупції в Україні присвятив